2 тижні назад казали: ой, Меган Фокс вагітна із Machine Gun Kelly, її фіансе, нареченим. І вони вже розійшлись лише за кілька місяців до народження дитини.
Да, дуже неочікувана новина після цих новин про вагітність і відразу тут таке.
Ну, я не можу сказати, що це неочікувано. Типу, вони вже багато разів розходились і сходились, і ми вже ще тоді казали, що у них такі майже токсичні стосунки. Але, ну, типу, дитина, ви вважали, що якщо у вас буде дитина, то це врятує ваші стосунки.
Угу.
Ну, це типу, мега дивний погляд. Але ось повідомляється, що пара завершила свої стосунки під час поїздки до Колорадо у вихідні. Пара, вона заручилась у січні 22-го року і повідомила про розрив наприкінці листопада. І причиною розриву стало те, що Меган Фокс знайшла в телефоні Machine Gun Kelly щось, що її засмутило, через що вона попросила його залишити поїздку раніше. Ну, типу,